Один із найвідоміших боксерських журналістів Майк Коппінджер розповів, що Олександр Усик завершить кар'єру у 2025 році. Усику більше нічого доводити, і насправді більше немає з ким битися після того, як він фактично очистив вершину суперважкої ваги. Олімпійський золотий призер двічі переміг Ентоні Джошуа і Тайсона Ф'юрі. Чи матиме Усик мотивацію на реванш із Дюбуа, над яким він уже домінував і зупинив його джебом? Звичайно, для Усика є й інші бої. Якщо Джозеф Паркер переможе Дюбуа, Усик може битися з Паркером за титул абсолютного чемпіона світу. Але цього року Усику виповнюється 38 років, він заробив багато грошей за свою славетну кар'єру, мабуть, найголовніше, досі живе в розтерзаній війною Україні зі своєю дружиною та дітьми. Усик активно говорить про вторгнення Росії і міг би звернути увагу всього світу на проблеми вдома, зазначив Коппінджер.